Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати невеличку різдвяну історію. Отже, дуже-дуже давно, в далекій-далекій країні, жив собі чоловік Йосиф та жінка Марія. Темної ночі у них народилась дитина, хлопчик. Його назвали Ісусом. Люди дізналися, що народилася чудо-дитина, але вони не знали, куди їм іти, і тому янголи над тим місцем, де народився Ісус, засвітили велику зірку. Зірка показала шлях людям. Вона сяє і дотепер дуже яскраво. Маленький хлопчик виріс дуже чемною людиною. Він поважав старших, допомагав бідним та зцілював тих, хто хворів. Дуже любив малечу та завжди бавився з ними. Ті люди дуже любили Ісуса за його доброту. Так і з'явилася традиція раз на рік шанувати Сина Господня. В цей день збирається вся родина разом та мають величезний стіл зі смаколиками. На столі повинно бути 12 страв. Сама головна страва на різдвяному столі – це кутя. Це солодка каша з ізюмом, маком, медом або іншими ласощами. А ще в різдвяний вечір ходять колядники. Діти, які читають віршовані рядки, співають пісні, розігрують різні сценки. Вони вдягнені дуже святково та незвично, несуть з собою святкову зірку від хати до хати та отримують за це смаколики від господарів. Вважають, що різдвяна ніч – це незвичайна ніч, і можна загадати різні бажання, та вони здійсняться. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, малята!